Купив я собі бюджетний Android-смартфон, та не простий, а з ліхтариками. Це Nothing Phone 2a, смартфон від британської компанії, заснованої не дуже британським CEO. Він же колись давно компанію OnePlus придумав та намагався робити вбивць флагманів за 300 баксів ще 10 років тому. А що зараз? Може, нічого? Чи все-таки нічого собі? Давайте розпакуємо і розберемось. Пакування приємне, відриваємо червону смужку, а всередині телефон загорнутий у паперову обгортку. Ще тут є кабель, всі говорять, і я скажу, подивіться на цей дизайн, все в прозорому стилі, і навіть скріпка виглядає аналогічно. Деталі ми любимо, деталей нам більше давайте. Беремо до рук смартфон і одразу радіє моє око від того, як він незвичайно виглядає, та ще й оригінальним шрифтом українською вітатися вміє. Одразу пару слів про ціни. В Америці продають за $349 версію на 12 плюс 256 гігабайтів, але тільки розробникам. В Європі є версія на 8 плюс 128, це мінімальна версія, і коштує вона офіційно 329 євро. Але до мене в Данію доїхала вже за 375. Це через офіційний сайт все. Тобто версій всього дві, але аж три кольори: чорний, молоко і білий. Останні два чим відрізняються, я так і не зрозумів, але в мене колір Milk, версія 8 плюс 128. Телефон виготовлено повністю з пластика, рамка біла матова, а кришка прозора глянцева. Є стильні кнопки чорного кольору з обох сторін, до речі, вони на дуже комфортній висоті, ніби під мою руку проєктували. Та загалом це яскравий приклад, як можна красиво робити з дешевих матеріалів. Бо в житті телефон дешево взагалі не виглядає. Та попри розмір дисплею 6,7 дюймів, це ще й легкий пристрій, всього-навсього 190 грамів. Але звичайно, що вся увага прикута до задньої панелі, яка мені от стилістику зоряних війн нагадує. Хтось каже, що більше схоже на кишечник, ну тут вже хто що в дитинстві дивився, напевно. Але, тим не менш, це точно візитна картка компанії, такий смартфон ні з чим не сплутати, але практична користь якась є? Ну а вже ж, це гліфи. В цій версії їх всього три, ось ви їх зараз бачите, та вміють вони наступне. Коли вам хтось дзвонить, гліфи блимають у такт до мелодії. Вбудованих мелодій є 10, але можна створити свою у фірмовому додатку Composer. Далі можна вивести обрані повідомлення на один єдиний гліф справа, і працює це у поєднанні зі ще однією фішкою під назвою Flip to Glyph. Якщо її вімкнути, то кожного разу, коли кладете телефон екраном вниз, побачите відповідний пульс. Він означає, що телефон перейшов у режим концентрації та повідомлення або дзвінки відображатиме лише ліхтариками. А от тепер повертаємося до повідомлень, бо обрані можна вивести на гліф справа, і горіти він буде, аж поки ви телефон не візьмете до рук. У реальності, от хочете ви не пропускати повідомлення від своєї улюбленої дівчини, ставите діалог в телеграмі з нею як обране повідомлення, і кожного разу, коли пише вона, гліф буде горіти от поки...
Совість у вас не скінчиться їй не відповідати. Ну або телефон не сяде. Тут вже одне з двох. Далі ці лампочки можуть показувати прогрес таймеру, можуть бути додатковою підсвіткою для близьких фото, хоча макро тут немає. Ще є зворотний відлік, якщо фоткаєте на таймер, потім відображати зміну гучності звуку, та нарешті є підтримка сторонніх розробників, аж трьох – Uber, Zomato і Google Календар. Ні, реально, це все. Нагадую, що цим гліфам від Nothing вже 2 роки от в липні буде, та наразі це вся підтримка від сторонніх розробників, що в них є. Ну і насправді то більше нічого ці гліфи і не вміють. Хоча ні, обманюю, ми от ще можемо музику будь-яку вімкнути, та гліфи будуть під нею танцювати. Клас? Ну, я так про це трохи знущаючись ніби кажу, але насправді то мені це бачиться досить класною фішкою, бо дивіться, я собі обрані повідомлення на гліфи поставив, сідаю за комп'ютер працювати, перевертаю смартфон екраном донизу, він мені ось просигналізував про те, що активовано режим концентрації, і допоки не буде горіти правий гліф, я розумію, що мені від роботи можна не відволікатися. І це якби підштовхує тебе класти телефон завжди красивою задньою кришкою догори, бо якщо ви телефон купили, значить вам подобається, як це виглядає. А щоб була якась практична користь, придумали ось таку систему повідомлень. На мою думку, ідея дуже крута. Ну і підтверджує мою теорію той факт, що з коробки на дисплей наклеєна захисна плівка, тож можна не боятися класти на стіл. До речі, дуже якісно наклеєна, помітити її не так вже й просто. Ну а під нею 6,7 дюймовий екран AMOLED, роздільна здатність 1084 на 2412, 394 точки на дюйм, пікова яскравість 1300 ніт, адаптивна частота оновлення до 120 Гц. І я от не знаю, в когось питання до цього дисплею взагалі можуть бути? Так, це не рівень iPhone 14 або 15 Pro, але за ціну в 5 разів менше це дуже гідний екран. До того ж з тонкими рівномірними рамками та симетричним вирізом під фронтальну камеру по центру. Показник шиму на всіх рівнях яскравості до 16%, показник пречудовий, саме скло це Gorilla Glass 5. Коротше, дисплей це точно плюсик у скарбничку нічого телефон 2А. Під екраном сканер відбитка пальця, як на мене, занизько поставили, треба буде звикати, ну а працює він наче непогано. Не скажу, що блискавично, в тому ж SE швидше здається, але добре і без помилок. Ще є сканер обличчя, його можна використовувати лише для розблокування екрану, для застосунків тільки палець підходить. Працює теж добре, на картинку наче не ведеться, я перевірив, але Nothing у налаштуваннях попереджає, що працює він не так надійно, як відбиток пальця, і все-таки обдурити його можна, тож майте на увазі. Ну і коли темно, він обличчя не бачить. Прикро, але вже як є.
А от що викликає найбільше запитань у спільноти, так це процесор MediaTek 7200 Pro. 8 ядер, 4 нанометри, та багато хто вважає, що це трохи невдале рішення. Кажуть, що можна було і краще поставити. Я вам так скажу, у роботі системи він ніяк наразі не заважає, я от декілька днів користуюсь і ну майже не буває такого, що щось там помітно гальмує. А от коли фотографуєш, наприклад, телефон секунду-дві на обробку вже знятого зображення собі бере. А якщо це 50 мегапікселів, HDR і фоткати серію, думати він буде трохи довше. Якщо піти далі та запустити ігри, то бачимо, що Need for Speed йде у 30 FPS. Так, вони стабільні, але на любителя, чесно кажучи, я б таке не грав. Потім Call of Duty Mobile ще відкрив, і тут вже стабільні 60 на високих налаштуваннях графіки. Грати можна, хоча дивно виходить, що така велика різниця між цими двома. А як хочете ще більшу різницю, можна спробувати CarX поклацати. На високих параметрах в нас ледь не PowerPoint замість гри починається, близько 20 FPS, а якщо налаштування опустити вниз, то буде всього 30, але стабільні. Ще раз кажу, дивно це все. Я так розумію, що цьому процесору не вистачає саме оптимізації та підтримки, через що система класно працює, систему зробили, а от ігри якось через раз. Напевно, MediaTek не дуже популярне каміння. Ну, попередній висновок простий, виходить, що цей смартфон банально для ігор не підходить. Але ми це ще детальніше з'ясуємо у повному огляді, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Хоча от для мене це взагалі не проблема. А для вас? Ігри іграми, але питання, чи вивезе процесор плавність системи через рік чи два оновлень, лишається відкритим. Цього наразі ніяк не перевірити, тому краще поговоримо, як Nothing OS відчувається зараз. Така оболонка Android особисто мені подобається. Всюди в налаштуваннях фірмовий шрифт, багато віджетів Nothing зробила під свою стилістику, не всі вони здались мені корисними, але принаймні красиві. Ну, ще такі деталі, як стрілка зворотного жесту, теж у фірмову крапочку, чи зацініть, як вони придумали можна шпалери прикрасити. Таким от скляним ефектом. Прикольно. Ще хочу відмітити, що в налаштуваннях є розділ «Експериментальні функції», там активується підтримка AirPods. І що взагалі AirPods з цим телефоном дуже стабільно працюють, звісно, немає половини їх фішок, але підключаються швидко і заряд прямо у налаштуваннях показують. Приємно, дякую. Компанія обіцяє 3 роки оновлень версій Android, плюс 1 рік оновлень безпеки. Для мене, як для людини, яка все життя користується айфоном, це трохи смішно, але я розумію, що за такі гроші це цілком окей. Камери. Позаду їх дві, обидві на 40 мегапікселів, звичайна і надширококутна. На папері виглядають чудово, у реальності ж результати середні, але гідні. Так, видно, що це недорогий Android, багато у цієї штучної обробки та занадто явного HDR.
До того ж, не помічаю я тут 50 мегапікселів, деталізація, ось ви бачите яка. Але я вважаю такий рівень прийнятним. Ширик, до речі, здивував, кут в нього лише 114 градусів, це не так вже й широко, проте щось в цих фотографіях є. Я ще поки не розумію до кінця чому, але мені подобається. Фронтальна камера 32 мегапікселі, і вона теж непогана. Чи скоріш теж середня, але гідна. Як завжди, оцінюйте і пишіть в коментарях, що думаєте. Але я хотів про інше сказати. От розташування камер посередині це, ну, трохи незвично виглядає, але, як на мене, набагато зручніше виставляти симетричні кадри. От на айфоні в мене завжди з цим проблеми, особливо на ширику, як фоткаю, то потім приходиться в редакторі щось там підкручувати, а тут я телефон взяв, навів, клац, і ось. Отак, до речі, виглядає відео на цей смартфон. Це в нас 4К, 30 FPS, і вкотре поганим я його не назву. Це прям міцний середнячок. Лишилося поговорити про автономність. Тут встановлено акумулятор на 5000 махів, що по заявам Nothing має забезпечити 2 дні роботи. В принципі, 2 дні роботи вичавити з цього смартфона можна, але головне, що я таки не зміг вбити його за день, та вважаю це найважливішим показником. В мене вийшло десь 5-6 годин екранного часу, це був перший день, я дуже багато клацав цей телефончик, пробував, ігри тестував, ютуби, інстаграми, і коли об 11 глянув, то ще лишалося 30% заряду. Тобто я думаю, що десь на 7-8 годин екранного часу його буде хватати точно. Ще є підтримка швидкої зарядки, звісно, через USB-C, від 0 до 50% за 23 хвилини та до сотні рівно за годину. Для цього потрібно докупити блок на 45 Вт, Nothing його якраз продає, я це зробив, тому швидка розпаковка. Ну і ще раз милуємося цим фірмовим дизайном з прозорого пластику. Подобається? Мені от, якщо чесно, дуже подобається, як це все виглядає, дуже подобається загальна концепція цього пристрою, принаймні те, як її зрозумів я. Бо цей смартфон, він не намагається бути флагманом, він тобі чесно каже: так, я бюджетник, так, корпус з пластика, але я красивий, в мене гліфи блимають, я заряд тримаю один день залізно, не гальмую, фоткаю непогано і коштую цілком адекватних грошей. Чи слід купляти? Ну, от я собі купив, та замість iPhone 14 Pro думаю, що весь наступний місяць спробую з ним походити та подивимось, як воно буде, коли оця вся ейфорія пройде. Друзі, за статистикою, більшість з вас дивляться мої відео без підписки, тож, якщо ви додивились до цього моменту, то час настав. Підписуйтесь на канал, повний огляд Nothing Phone 2A вийде вже дуже скоро. Гарного вам вечора та тихої ночі.